У надійності садової техніки виробництва компанії «Штіль» годі сумніватися. Тисячі користувачів вже переконалися у цьому, придбавши садових помічників для різного призначення у магазині «Добрий господар». Між тим, професійна техніка «Штіль» безперечно особлива. І повітродувка, про яку піде мова далі, яскравий тому приклад.
Сьогодні ми з вами роздивимось надійний ранцевий повітродув з солідною базовою комплектацією. Тож зустрічайте STIHL B R триста п'ятдесят. Це потужний повітродув для професійного використання з двигуном два мікс, який призначений для швидкого видалення скошеної трави, листя і будівельного сміття на великих територіях.
Двотактний двигун з технологією два мікс ще й економить витрату палива до двадцяти відсотків. Довготривалість роботи цього пристрою забезпечується завдяки кільком характеристикам, одна з яких – об'єм паливного баку у майже два літри.
Потужність двигуна B R триста п'ятдесят складає дві і вісім кінських сил, вага всього десять і один кілограми, а швидкість повітряного потоку аж сімдесят п'ять метрів на секунду.
Так, швидкість повітряного потоку дозволяє прибирати як легкі предмети – листя, траву, так і більш важкі – будівельне сміття, гілки, каміння. Робочий об'єм двигуна – шістдесят три і три кубічних сантиметра. Не менш важлива якість повітродувки «Штіль B R триста п'ятдесят – комфорт в експлуатації. Інженери «Штіль» приділяють велику увагу цьому параметру, впроваджуючи власні технологічні розробки у техніку.
Повітродув оснащено антивібраційною системою для більшого комфорту при довготривалому використанні.
Система регулювання висоти і нахилу, а також повітропроникна м'яка підкладка для спини дозволить не втомлюватися навіть при тривалому використанні повітродувки.
Багатофункціональна рукоятка дозволяє керувати усіма елементами керування двигуна. Керування стало простіше і надійніше.
Зручна в управлінні, транспортуванні модель повітродувки «Штіль B R триста п'ятдесят» ідеальна для прибирання парків, садів, територій біля будинків та інших великих за площею територій. Тож немає значення, професіонал ви чи просто власник присадибної ділянки, ця повітродувка стане вам у нагоді. Тож завітайте до магазину «Добрий господар».